У суботу, 14 вересня, в Топольках відбувся традиційний вже 16-й марафон-забіг. Попередньо зареєструвалося 200 учасників, розповів організатор заходу Сергій Слинько.
Сьогодні вже 16-й марафон традиційний в Топольках. Перший марафон у нас було 17 учасників, зараз понад 200 учасників. Вік учасників від 4 до 71 року.
Всі ці роки співорганізатором забігу в Топольках є Олександр Жосан, і він розповів про дистанції та учасників.
Приїхали із Жовтих Вод два спортсмена, біжали вони 30 кілометрів, вони ще біжать, ще на дистанції. 21 кілометр, чоловік 10, на 42 ніхто не зареєструвався. На жаль, ну, завжди хтось один, два було. Ну, ми то перед самим забігом бігаємо свою дистанцію, а ну, на соревнування тільки 30 і 21, і, ну, і менші дистанції, а 42, ну, на жаль, ніхто не зареєструвався.
Тренерка Світлана Делієва привела наймолодших учасників.
Приймають участь в цьому забігі 20 чоловік. Наймолодшому у нас Сашуні 4 рочки, буде долати дистанцію 1 кілометр. Старший брат, який його також підтримує, вони будуть разом, да?
Серед учасників забігу була і п'ятирічна Мотя. Вона в центрі уваги.
Дистанція пройшла чудово, ми навіть бігли, стартували з усіми, пробіглися трошки. Ну, потім вирішили зайняти останнє почетне місце в забігу на 1 кілометр. А ідея, просто побачили в Фейсбуці оголошення, вирішили записатися, Мотю записали як учасницю і вирішили поучаствувати. Це перший раз у нас в житті, і в мене, і в неї, це в нас дебют такий.
Першим на дистанції в 1 кілометр став Михайло Кодак. Біжить вперше.
Просто схватив на останні сили добіжать. Я з Олександрівської школи люблю бігати.
Сам забіг був благодійним. Обов'язковий внесок – 200 гривень. Разом вдалося зібрати 33 тисячі гривень. Їх спрямують на придбання FPV-дронів.
В рамках Всеукраїнського дня фізичної культури і спорту в Україні в Олександрії відбувається Олімпійський тиждень. Відділ молоді та спорту Олександрійської міської ради та дитячо-юнацька спортивна школа номер 2 і громадські організації спортивної направленості прийняли активну участь в святкуванні даного заходу. У нас відбулися ряд уже змагань, це і змагання з бадмінтону, і зараз відбуваються змагання завтра настольного тенісу. Також у нас першість ДЮСШ з баскетболу, а також Чемпіонат області з боксу, чемпіонат області спортивної акробатики. Також у нас з футболу відбудеться змагання. Сьогодні у нас традиційний марафон в Топольках, завтра у нас настольний теніс. Так що велика кількість охоплена людей, які ведуть здоровий образ життя і хочуть святкувати дане свято своїми спортивними результатами.
Результати інших спортивних заходів можна дізнатися на сторінках спортивної школи та відділу молоді та спорту.